Покажу вам е, одну е, місцинку, яка мені подобається, створена людьми для птахів. Ось із дерева. Будь ласка. Бачите? І е, це що? Це граб, грабова кімната. Кімната з граба. Е, просто він тут посаджений задалеко один від одного, і ось що утворилося. Кімната утворилася, але, е, бачите, граб пішов вверх, і низ е, підчищали чи як, для того спеціально, щоб він був е, вверх, і щоб це була кімната, а не зарослі, в які, кімната, в яку можна зайти. Бачите? Тому що якщо б його стригли знизу так, як он там почали стригти, то люди б не пройшли, він був би дуже густий. А так можна заходити в цю кімнатку. Це реально <laughs> ніби кімната окрема, така собі відгороджена. Е, як ідея для парку е, дуже хороша. Є ось такі з дерева, з дерева лавки. <laughs> Ось. І е, насправді дуже класно придумано для пташок. А ось там вже починається зона для людей. Бачите, вичесана, вилизана, красивезна. А ось тут ще, зараз покажу вам, це зона для птахів, де вони собі гніздяться, живуть і ніхто їм не мішає. Ось такі зарослі з ожини. Її не прибирають не тому, що не можуть прибрати, а тому, що залишають для е, пташок. Бачите? Ось такі острівці ожин. Але люди можуть пройти, тому що тут пороблені такі стежки, щоб могли люди милуватися. Мій телефон знайшов тут ем, тринадцять видів різних пташок. І це, я вам скажу, дуже круто. Тому що, ну, насправді їх багато. Ну, але не такі, майже такі, як в нас в Україні, тільки папуг немає в нас, а так загалом синиць довгохвоста, синиця велика, довгохвостих синиць так багато, вони такі, як летючий шарик з хвостиком. Дуже класні. Ну, ну, добре тут зроблено, мені подобається для прогулянок. Це е, саме те, що потрібно. Зараз покажу вам, якщо ви ходите вже в зону, е, де для людей створено, для естетики, то е, Там, я вам е, скажу, зовсім вже інші, інша атмосфера, зовсім по-іншому відчувається, бо тут більше ліс. Бачите? Більше ліс. Просто ліс. Ось тут ми були з вами. Тут сонце світить і засвічує камеру і не видно. А ну, людей з собаками дуже багато, звісно. А ось тут, ось буквально виходиш з цієї кімнати з грабом. Ну, її можна було обійти, але я зайшла подивитися і вам показати. Ось, будь ласка, це вже зона для людей. Бачите, там фонтан і красота вже. Вичищено, ви... вишкрабано. Е, все, як люблять тільки люди, тому що е, птахи і собаки, ну, собакам, в принципі, все одно, але птахи і е, тваринки не дуже. Тут дуже багато є е, вільшанки. Зараз покажу вам, це їхня пташка. Он де, бачите, дуже красивезна така кулька з червоним животиком. Ну, ось так, друзі, десь зараз покажу вам, е, як це виглядає, де територія людей. Але мені тут дуже подобається. Подобається те, що подбали не тільки про людей, а і про птахів, і різних комашок. До речі, англійці — це їхні, їхній стиль, ось ці лавки. Це, ну, скрізь в парках, абсолютно. І що мені подобається, тут дерева висаджені, у нас теж так висаджують. Анна Сміт. Це в пам'ять Анні Сміт. Бачите? Багато, багато таких, он там в пам'ять комусь дерево висаджене. Дуже-дуже багато дерев, дерев пам'яті комусь. І зарослі ось із падуба, покажу вам. Тому що в нас падуб використовують дуже мало, а тут його предостатньо. Бачите, який він густий, якщо висаджений в масі і підрізаний низ. Тут йому підрізали низ для того, щоб не були кущі, а проглядався парк е, далі теж. Там он троянди на арках.
Бачите, е, і тюльпани квітнуть весною. Е, тут зарослі із тиса, тут на пагорбку посаджений тис. Я думаю, ну, парк, пагорб штучно насипний. Не знаю, можливо, із, можливо, викопували для фонтана місце і землю, ну, ніде не поділи, просто висипали ось тут і зробили такий пагорб з тисами. Кедри, звичайно, велетенські. Кедри, дуби, платани. Ну і ця територія людська, скажімо так, вже зовсім не та, яка он там. Якось так. Покажу вам ще, що тут знаходиться. Дуже мені подобаються кедри, вони просто велетенські, велетенські, красиві дерева. Подивіться, який він гарний. Просто він таке враження, що десь розтягнув руки і е, так собі, знаєте, стоїть. Ну і тут ставочок, е, а король з королевою. <laughs> Ну, типу, імпровізовані там щось роблять для діток чи для кого, не знаю. А, щось, якесь, якесь, якийсь захід. А тут ось е, очерет якийсь росте і фонтанчик. А далі там е, якась е, зала для обідів, е, я думаю, якісь там заходи влаштовують, е, бо е, зала там велика. Ну і, і частинка для е, прогулок. Ось так це виглядає. Надіюся, вам сподобалася прогулянка зі мною. Це Генсбері Парк, Лондон. Заходьте, підписуйтеся, і я буду розказувати вам е, про е, нові е, добрі місця, різні е, фішки по створенню е, дворів, парків, садів. І якщо для вас е, це цікаво і актуально, то підписуйтеся, ставте якусь вподобаєчку, і мені буде приємно створювати для вас нові і нові відео. Ось кедрик. Один, другий. Якось так, друзі. Красиво. Красиво, красиво, красиво.